Уяви, твоя країна вмирає, а ти цього майже не бачиш. Війна, корупція, хаос. І більшість людей просто відвертаються. То чому? Бо правда болюча. І сьогодні я покажу, чому ми її ховаємо, як це знищує державу і що реально можна зробити, щоб змінити ситуацію. Підписуйся, коментуй, бо інформацію про це від нас приховують. Чому ми відвертаємось від правди? Ми живемо у країні, де страх частиною душі. Корупція пожирає шанси на перемогу, на державу, на життя. Але правда про неї, коли говорять вслух чи бачите відео в Ютубі, ранить вашу душу, замість надихати і переосмислювати, що щось йде не так. Психологічний погляд. Витіснення. Психіка ховає травмуючу правду у підвал, але правда не зникає, вона пліснявіє, і ми відчуваємо її запах, роблячи вигляд, що це просто протяг. Ті, хто говорить правду, дратують нас, бо нагадують про нашу безпорадність, що ми не можемо самі справитись з корупцією, змінити на краще нинішнє становище, стаємо заручниками нинішнього становища. Бо правда – це біль, але тільки через біль нація отримує силу. Страусиний рефлекс є захистом психіки. Коли ми боїмося, ми ховаємо голову в пісок, як страуси. Не через слабкість чи зраду, а через травму. Але якщо нація роками живе, як страус з головою в піску, вона втрачає ядро. Без правди немає перемоги, немає майбутнього. Щоб із помилок та подій минулого зробити висновки і не повторювати їх в майбутньому. Тому чесність – це не зрада, це акт любові до країни. Ти чесно і з холодним розумом дивишся на те, що відбувається в країні. Якщо ти це розумієш, ти не зрадофіл, ти просто ще не прокинувся після шоку. Психоаналіз коріння. Наші особисті захисні механізми, а це заперечення, раціоналізація, проєкція, ідеалізація чи деградація. Групи в суспільстві теж захищають себе, ідеалізують лідера, переносять все погане на ворога. Юнговська тінь – це поняття з психології Карла Юнга. Це ті частини тебе, які ти приховуєш. Наприклад, сором, страх, слабкість, агресивність, бо вважаєш їх неправильними чи неприйнятними, бо не на часі. Воно показує те, що ми не хочемо бачити в собі, а бачимо лише в інших. Факти для перевірки. Анна Фройд вперше систематизувала ці механізми як захист власного его, тобто себе любимого.
Когнітивні пастки. Класична теорія когнітивного дисонансу. Це те, коли ти відчуваєш внутрішній конфлікт, бо думаєш одне, а робиш чи віриш у щось інше. І це викликає напругу. Коли вірування і поведінка не сходяться, ми змінюємо факти під себе. Мотивоване міркування – це коли людина інтерпретує інформацію чи робить висновки, керуючись як фактами, так і власними бажаннями, емоціями чи упередженнями. Люди шукають не правду, а підтвердження бажаного. Захисне пізнання ідентичності. Коли людина обробляє інформацію так, щоб захистити свої переконання, цінності чи приналежність до певної групи. Факт, що загрожує статусу групи, буде відкинутий. Саме через це розмови про корупцію перетворюються на скандали замість рішень. То яка соціальна динаміка? Наше загальне «ми» важливіше, ніж логіка. Соціальна ідентичність сильніша за індивідуальну раціональність. Фальсифікація уподобань, коли людина приховує свої справжні думки, почуття чи переконання і висловлює лише ті, які соціально прийнятні. Люди публічно підтримують систему, бо бояться санкцій або вважають, що всі такої ж думки. Це підтримує несправедливі структури і робить їх стійкими до змін. Інформаційна пастка. Дезінформація. Прості заперечення не працюють. Упереджене засвоєння. Коли людина сприймає інформацію вибірково, надаючи перевагу тим фактам чи аргументам, які підтверджують її переконання, і відкидаючи применшує значення тих, що їм суперечать. Люди сприймають лише те, що підтверджує їхні переконання. Для ефекту потрібні емоції, альтернативні сюжети та правдоподібні пояснення. Колективна травма. Травми посилюють потребу в порядку, героях і простих історіях. Лідери часто обираються не за компетентністю, а за здатністю давати ілюзію контролю. Травма перетворюється на ресурс колективної ідентичності, але часто за рахунок спотворення реальності. Психологія злості на владу. Влада для людини – це символ батьків. Коли дитяча образа не вирішена, ми чекаємо від держави, що вона нас погодує і погріє. Критика влади перетворюється на гнів, бо ми проєктуємо на державу очікування батьків. То який вихід? Взяти відповідальність на себе. Навчитися діяти замість очікувати, що за тебе все вирішать на горі. Звичайно, поганий танцюрист завжди скаже, що туфлі жмуть, а не те, що треба тренувати ноги. То чому це заважає будувати нормальну державу?
Електорат захищає статус-кво, бо дає відчуття безпеки. Еліти користуються цим і підлаштовують інститути під власні інтереси. Критика і факти сприймаються як загроза. Фальсифікація вподобань плюс страх санкцій. Це коли людина приховує свої справжні думки чи почуття і висловлює те, що вважає безпечним, щоб уникнути покарання, осуду чи інших негативних наслідків. Це виражається в блокуванні масових коаліцій для проведення справжніх реформ. У нас, в українців, як у виборців, проблема не в неправильному кандидатові, а в конфлікті між людською психікою та потребами державного будівництва. То що ж варто застосовувати на практиці? Перше. Терапевтична культура. Відкрито визнавати власні помилки, втрати і переосмислювати події, котрі вже відбулись. Друге. Має бути прозорість і прості звіти, щоб міфи про політиків, події і так далі просто не виживали. Третє. Анонімні висловлювання і громадські ради зменшують фальсифікацію вподобань. Четверте. Емоційно-комунікаційна робота. А це факти плюс альтернативні пояснення. П'яте. Критичне мислення і медіаграмотність в школах і соціальних кампаніях. Шосте. Міжгрупові контакти зменшують ми, вони. Пояснюю простіше. Коли люди з різних груп спілкуються, проводять час разом або працюють над спільною справою, вони починають бачити один в одному більше схожості, ніж відмінностей. Сьоме. Соціальна безпека. Гарантії знижують страх, який годує авторитаризм. Наприклад, пенсії, медичне страхування, допомога по безробіттю, які забезпечують людям захист від життєвих ризиків. Це коли держава допомагає тобі почуватися впевненіше, бо ти знаєш, що в скрутну хвилину не залишишся сам на сам із проблемами. То якщо б українці обрали ідею вільного суспільства, обмеженої держави та республіканізму, ми б мали самостійне відповідальне громадське ядро, здатне критично мислити. Люди перестали б чекати пана Спасителя зверху. Ми створили б прозорі підзвітні інститути, де права людини і справедливість важать більше за статус-кво. То що реально можна зробити сьогодні? Говорити правду, навіть якщо боляче. Вчитися діяти і брати відповідальність за своє життя.
Поширювати знання і факти серед друзів, родини, колег. Підписуватися на канали, коментувати, донатити проєкти, які розкривають правду, бо це інформація, яку від нас приховують. Правда болить, але мовчання вбиває. Твій вибір сьогодні – залишитися в ілюзії або почати будувати країну, де влада не рятує, а суспільство бере відповідальність за себе.